Матч 10-го туру Ліги 2013 між командами «Металіст-2014-1» у жовтій формі і командою «Солоницівки» у червоній формі. У «Металіста 2014» через хворобу гравців є певні проблеми зі складом. Тому були викликані два гравці з команди 2015 року народження. Це Марк Шаповалов, номер 11, і Єгор Пащенко, номер 17. Зверніть на це увагу. Гра проходила з помітною територіальною перевагою «Металіста». Непоганий момент мав Ярик Ніколенко на п'ятій хвилині. За хвилину вже сам Ярик пасом із глибини вивів Артема номер 14 на ворота суперника. Однак несподівано після подачі кутового гол забив гравець 2015 року народження Марк Шаповалов. Небезпечно бив по воротах капітан команди Адам Касьянов. Не залишався без роботи і воротар «Металіста» Олександр Цимбалюк. На 21-й хвилині удари капітана нарешті досягли мети. 2-0. Два гравці 2015 року народження організували разом третій гол. Відзначився Єгор Пащенко. Другий тайм також проходив із територіальною та ігровою перевагою «Металіста». На 31-й хвилині після недовгої комбінації гол забив Артем Єрьомін. Прохід капітана завершив голом Тимур Генджаєв. 5-0. Адам Касьянов продемонстрував кілька трюків. Єгор 2015 ще раз був близький до успіху. Однак шостий гол забив Марк 2015. Гравці добре засвоїли несправжні замахи. Сьомий гол став результатом колективних зусиль. Забив Єгор Улько. Ще одна комбінація «Металіста» на 45-й хвилині. Воротар теж може грати як польовий гравець. Остаточний рахунок 7-0 на користь «Металіста».
Ставьте лайк, подписки и нажмите на колокольчик.